І зараз суддя при учасниках Юрій Круглик виведе команди для представлення і для відкриття нашого, нашої матчевої зустрічі. І так, під шалені оплески наших присутніх, суддя виводить команди на відкриття змагань. Аплодисменти, глядачі, це ваші діти, будь ласка, підтримайте їх. Давайте виходимо, виходимо, Мар'є Дмитрівка, виходимо. І так, зараз ми бачимо учасників матчевої зустрічі з мас-рестлінгу команди Софіївки і Мар'є Дмитрівки. Наліво! Між командами Софіївки і Мар'є Дмитрівки. До уваги глядачів і глядачів наших спортсменів. Зараз, після відкриття наших змагань, ви побачите моменти, спортсмени виходять на розминку.
Махаем, улыбаемся, махаем, улыбаемся. Махаем, улыбаемся.
Це спортсмен другого року навчання, призер чемпіонату області з важкої атлетики. Кіра Мартиненко, спортсменка, чемпіонка міста Кривого Рогу з важкої атлетики дві тисячі вісімнадцятого року. І Денис Вербенець, чемпіон області цього року з важкої атлетики серед молодших юнаків. І так, асистенти, у нас вага є. Перед нами штанга вісім кілограмів. До неї першу свою спробу зробить Кіра Мартиненко. Будь ласка. Хлопці, стали подальше. І так, вісім кілограм опустити. Вага попередня вісім кілограмів, це буде Денис Вербенець. Зараз ви бачите, вага вісім кілограмів і вправа ривок. Опустити. І для розминки вийде Пономаренко Олександр. Вага штанги вісім кілограмів. Ми побачимо першу для нього легку вагу. Опустити. Асистенти, на штангу встановлюємо вагу дванадцять кілограмів. Першою вийде Кіра Мартиненко. Вага зарахована. Це була Кіра Мартиненко. Другу спробу виконає Денис Вербенець. Вага штанги попередня дванадцять кілограмів.
І атлет легко скоряє цю вагу, опустити. І до цієї ваги виходить Пономаренко Олександр. Вага штанги попередня. І ми побачимо, як підніме цю вагу атлет. Опустити. Асистенти, встановлюємо на штангу одиничку. Вага штанги буде шістнадцять кілограмів. І так, третя спроба. Кіра Мартиненко. Вага штанги чотирнадцять кілограмів. Опустити. І Кіра легко вириває цю штангу, чим викликає аплодисменти глядачів. І так, вага штанги попередня. І третю спробу виконає Вербенець Денис. Це наймолодший наш спортсмен і найлегша вага двадцять п'ять кілограмів. І легко скоряє. Опустити. Олександр Пономаренко намагається не відстати. І побачимо, яка буде його відповідь на цю нашу маленьку штангу. І легко підкоряє. Опустити. І так, на штангу вагу сімнадцять кілограмів. Асистенти, ззаді, будь ласка, страховочку. І зараз цю вагу спробує підкорити Мартиненко Кіра. Вага штанги сімнадцять з половиною кілограмів. Асистенти, будь ласка. Опустити. Кіра легко піднімає. Аплодисменти викликає глядачів, будь ласка. І зараз до цієї ваги виходить Вербенець Денис. Вага штанги сімнадцять кілограмів. Спортсмен дві тисячі восьмого року народження. І легко скоряє вагу. Опустити. І зараз на штангі вага попередня. І її спробує підняти Пономаренко Олександр. Вага штанги сімнадцять кілограмів. І легко скоряє цей снаряд. Опустити. Асистенти, на штангу двадцять кілограмів. двадцять кілограмчиків. І зараз одиничку одіваємо. Одиничку одіваємо. І зараз питання до глядачів. Як ви думаєте, може цю вагу підняти Мартиненко Кіра? Всі кажуть, що може. Ми побачимо. Асистенти, ззаді страховочку. Мартиненко Кіра, вага штанги двадцять кілограмів. Опустити. І дівчина піднімає цю вагу. Аплодисменти. І до цієї ваги викликається Денис Вербенець. Вага штанги двадцять кілограмів.
І легко спортсмен скоряє. Опустити. Аплодисменти від наших глядачів. І вага штанги попередня. Пономаренко Олександр спробує підняти цю вагу. Вага штанги двадцять кілограмів. І так, дивимося, як справиться з цією вагою наш спортсмен. І легко скоряє. Опустити. І зараз на вагу ставимо, на штангу ставимо двадцять два кілограми. Знімаємо, ставимо п'ять кілограмів. Поки асистенти готують вагу, я вам скажу, що вже в вересні наші спортсмени будуть змагатися на чемпіонаті області з важкої атлетики. І я думаю, що якщо будуть бажаючі в Мар'ї Дмитрівці, вони можуть до нас приїжджати в Софіївку, це теж далеко, і будуть займатися важкою атлетикою. Це без-, безкоштовне заняття будуть. І так, вага штанги двадцять два кілограма. Першим вийде Вербенець Денис. І так, асистенти, страховочку ззаді. І аплодисменти опустити. Денис Вербенець, чемпіон області з важкої атлетики серед юнаків. І так, вага штанги попередня двадцять два кілограми, Пономаренко Олександр. І так, подивимося, як скоре-, скорить цю вагу Олександр. двадцять два кілограми. І легко Олександр підкоряє. Аплодисменти глядачів. Опустити. І зараз на штангу двадцять п'ять кілограмів для Олександра Пономаренка. І так, двадцять два. Ні-ні-ні. Одиничку. Одиничку. І зараз вага штанги двадцять п'ять кілограмів. Олександр Пономаренко. Підтримаємо спортсмена. Вага штанги двадцять п'ять кілограмів, хлопці і дівчата. Це ваш одноліток. Дивимось, як можна вже піднімати штангу такої ваги. двадцять п'ять кілограмів. І Олександр легко підкорив. Опустити. І так, ривок ми вам показали. Зараз покажемо, що таке поштовх. І розпочинаємо боротьбу з мас-рестлінгу. На штан, е, поставити асистенти маленький поштовх. Штанга береться на груди і піднімається вверх одним рухом. Опустити. Вербенець Денис. До цієї ваги. Для розминки. Раз на грудь, раз з груді толкаємо. Добре, опустити. Ставимо дванадцять кілограмчиків, дванадцять грів ставимо, хлопці.
І так, першим до цієї ваги першої вийде Кіра Мартиненко. Вага штанги дванадцять кілограмів. Опустити. Це була Кіра Мартиненко. Денис Горбанець. І ця вага скоряється легко спортсмену. Опустити. Пономаренко Олександр. І так легко підкорять цю вагу. Опустити. Асистенти, на штангу вагу сімнадцять з половиною кілограмів. Поки готується штанга вага, я хочу сказати, що в спортивній школі Софіївки працює відділення важкої атлетики, де у нас є чемпіони і призери чемпіонатів України двох років. Так що у нас цей вид спорту на підйомі в Софіївці. Хочеться, щоб у вас теж були свої спортсмени з цього виду спорту. І так, викликається кілограмів. Готується Вербанець. Асистенти ззаді підстраховані. Опустити. Вага скоряється. Аплодисменти, спортсмени. Марія Дмитровка, ви бачите, що роблять наші спортсменки? Будь ласка, аплодуйте їм, це ж ваші однолітки. І так, Денис Вербанець. Вага штанги попередня сімнадцять кілограмів. Спортсмен легко бере вагу на груди і легко толкає, штовхає її. Опустити. І так, асистенти, на штангу двадцять два кілограми. Знімаємо, ставимо п'ять кілограмчиків. І так, вага штанги зросла. Вага штанги, дівчатки і хлопчики, двадцять два кілограми. Викликається Кіра Мартиненко.
Юра, а де Настя?
Асистенти, страховка.
Настя.
І так, вага штанги двадцять два кілограми. І цю вагу легко підкоряє Мартиненко Кіра. Опустити. Аплодисменти нашій дівчинці. І так, цю вагу спробує підняти Денис Горбанець. Вага штанги двадцять два, спортсмена двадцять п'ять кілограмів. Це, власне, майже його вага. Опустити. І так, цю вагу спробує підняти на два кілограма Пономаренко Олександр більше. Добавляємо по одиниці. Асистенти, добавляємо по одиниці. двадцять п'ять кілограмів для Пономаренка Олександра. Вага готова. Олександр Пономаренко.
На груди взяв і толка, штовхаємо. Опустити. Це був Олександр Пономаренко. І так, на штангу ставимо вагу. Знімаємо одиничку, ставимо двойку. На два кілограми. Асистенти, увага. Опустити. Це був Денис Вербенець. Спортсмен, який підняв легко свою власну вагу. На штангу ставимо ще одиничку. Це буде сімдесят кілограмів. І вийде до цієї ваги Олександр Пономаренко. І так, вага штанги сімдесят кілограмів. І так, Олександр каже, що ти не піднімеш цю вагу. А ти, Олександр Пономаренко, це зробиш. І отак красиво він зробив. Опустити. І так, перед вами була команда з важкої атлетики Софії. Повинні бути перед своїм е, поєдинком. Суддя, це на вас. І так, Вербенець Денис і Левіцький Денис. Можна? Так, присідаємо. І так, боротьба, Марія Боротьба ведеться до двох перемог одного спортсмена. І так, подається команда Белем, це увага, чи це команда Старту. Тарів, команда Мар'я Дмитрівки. Є суддя. Так можна? І так, перший, перший бал виграв Денис Вербенець. Піднімаємося, хвилинка на відпочинок є, хвилинка на відпочинок піднімаємося. Перед суддя команду давай сильніше, вона не чує. І так, рахунок один нуль на користь Вербенця Дениса. І так, два нуль. Стають спортсмени, суддя оголошує переможця. В цьому поєдинку перемогу отримав Вербенець Денис, Софіївка. І перший бал отримав. Хто це був у нас? Погасій Константин перший бал отримав. Півхвилинки на відпочинок. І будемо боротися ще раз. Наголошую, боротьба йде до двох перемог одного спортсмена. І так, рахунок один нуль на користь Погасія Константина. І зараз подивимося, чи буде він переможцем цієї зустрічі, чи не буде. І так, боротьба ведеться. Але Денис Так і не отримав перемогу. І суддя оголошує, переможцем став Константин Погасій, Мар'я Дмитровка. І так, зараз викликається до боротьби Вербенець Денис і Погасій Константин. І ми зараз побачимо, хто ж буде переможцем цій категорії, в цьому, в цьому поєдинку. І так, Вербенець Константин, Денис Вербенець і Погасій Константин. І так, один нуль на користь Дениса Вербенця, Софіївка. На змаганнях немає зовсім е, цих карематів. Там просто підлога. Просто підлога. І так, рахунок один нуль на користь Дениса Вербенця, Софіївка. Але Погасій Константин не хоче здаватися. Підніми, підніми паличку. І так, і так. Софіївка команда. Один один. Відпочинок, відпочинок. Одна хвилинка для хлопців. І так, один-один. Денис настроїться треба. І так, один-один. Поки вони відпочивають спортсмени, хочу вам сказати, що е, вам ці поєдинки обслужує суддя національної категорії Юрій Круглик, учасник чемпіонату світу минулого року в Киргизстані. В минулому році він був призером чемпіонату України і зараз він судить цей поєдинок. І так, рахунок один один. І зараз ми побачимо, хто буде найсильнішим цим, в цьому поєдинку. І так, викликаємо червоний кут Денис Вербенець, синій кут Погасій Константин. Рахунок один один. І так пішла боротьба. І так пішла боротьба. Ніхто не хоче програвати. І переможцем став хто? Суддя. Переможцем став Денис Вербенець, суддя. Вболівальники і глядачі, вболіваємо за наших спортсменів. Червоний кут Безпалий Олександр, синій Погасій Микола.
І так, суддя виставляє паличку по, по межі доски. І так, і пішла боротьба один нуль на користь Погасія Миколи. Спортсмени відпочивають пару хвилин. І так, і так, суддя оголошує переможця в цьому поєдинку. І ним став Микола Погасій. Аплодисменти. І так, викликається наступна пара Вітченко Микола і Таранін В'ячеслав. І так, суддя. Так, спортсмени, спортсмени, Мар'я Дмитрівка, туди відійшли, відійшли туди. Спортсмени, відійшли туди. І так, борються Вітченко Микола і В'ячеслав Таранін. І боротьба ведеться, ніхто не хоче програвати. І так, ніхто не хоче програвати. І так, суддя, хто перемогу отримав? Це Микола Вітченко Микола, у нього один бал. І так, боротьба ведеться до двох балів переможних. І так, суддя, прошу. І так, рахунок один нуль. І так, пішла. І так. Один, один. Один, один, хлопці. Перемога должна бути при рахунку два. І так, рахунок один один. Зараз буде вирішальний бал розіграний. І побачимо, хто стане зараз найсильнішим у цьому, у цьому поєдинку.
І так, боротьба пішла, і суддя. І так, Таранін В'ячеслав два один виграв. І зараз викликає. І так, Безпалий Олександр і Вітченко Микола. І зараз побачимо. Суддя, закрийте палець на лівій руці е, спортсмена і там, і там на паличці. Пальці закриваються на... Суддя все бачить, суддя все бачить, і ви все бачите. І так, пішла боротьба, і Безпалий Олександр виграє один нуль. Команда підказує, щоб Коля боровся, і зараз Коля буде боротися. І так, один нуль на користь поки що Олександра Безпалого. І так, і так, суддя оголошує переможцем, ним став Олександр Безпалий, Софіївка. І так, два спортсмена з Мар'я Дмитровки. Асистенти, спортсмени, є магнезія, можна брати магнезію, щоб руки не були мокрі. Спортсмени, беремо трошки магнезії, щоб руки були сухі і щоб паличка не виривалася у вас із рук. І так, Погасій Микола і Таранін В'ячеслав.
Оля більше каші козацької їсть.
І так, один нуль. один нуль на користь.
Коля, давай! Пішов, Коля!
І так, і так, суддя оголошує. І так, перемогу отримав Таранін В'ячеслав два нуль. Так, стоп. Не знаю спортсменів, це Погасій був. Погасій Микола отримав перемогу. Шановні глядачі, я просто не знаю ваших спортсменів, я можу просто сказати не, тут, не те прізвище. І зараз викликається Вітченко Микола і Безпалий Олександр.
Кіпченко Микола. Ні, стоп, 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 стоп. Перед вами два. Перед... І так, перемогу.
Чотири.
Перемогу. І так, останній поєдинок цієї вагової категорії, і потім ми підведемо підсумок.
Юра.
І так, Олександр Пономаренко, червоний кут, і Таранін Вячеслав синій.
Дикий, дикий захід.
І перший бал виграє Безпалий Олександр. А потім у нас буде змагатись категорія до тридцяти п'яти кілограмів. Буде змагатися Пономаренко Олександр, Левіцький Олексій, Світлецький Єгор і Левіцький Микола. Треба зробити розминку, хлопці. І так, і так, ніхто не хоче програвати. І суддя оголошує, що найсильнішим став в цій категорії. Спортсмен треба встати. Став Безпалий Олександр, Софіївка. Бачимо, хто є хто. Підказують, що впирайся в доску. Так що впирайся в доску, Олексій. І так, і так, перший бал отримує Пономаренко Олександр, Софіївка. І так, перший бал отримав Пономаренко Олександр, Софіївка. А Левіцький Олексій хоче виграти цей бал. І так, суддя оголошує, що найсильнішим цим у цій зустрічі став Пономаренко Олександр, Софіївка. Аплодисменти. І так, викликається Світлицький Єгор і Левіцький Микола. І так, спортсмени, потім буде категорія боротися сорок кілограмів, там, де буде Шуляк, Гончар, Таранін і Шумейко. Розм'ятися всім, будь ласка. І так, перед вами Світлицький Єгор і Левіцький Микола. Судить поєдинок суддя національної категорії Юрій Круглик. І так, перемогу перший бал виграв Сідлецький Єгор перший бал отримав. І так, рахунок один нуль на користь Сідлецького Єгора. І другий бал так, також він виграє. Суддя оголошує, переможцем став Єгор Сідлецький. І так, викликається Пономаренко Олександр і Сідлецький Єгор. Єгор почув команду «Давай» і зараз буде вигравати в Олександра Пономаренка. А як це буде, ми зараз з вами побачимо. І так, Єгор Сідлецький намагається виграти в Олександра Пономаренка. І так, один нуль. Спортсмени, на старті називаємо команду Ч. Команда Ч – це команда до боротьби. І так, один нуль виграє Олександр Пономаренко. І Єгор старається виграти бал. Олександр пішов у защиту і хоче зараз виграти другий бал. І виграє другий бал. І суддя оголошує переможця. Ним став Пономаренко Олександр, Софіївка. Аплодисменти.